Від сьогодні, десятого серпня, увесь громадський транспорт Житомира має запустити у дію валідатори. Заступник міського голови Олександр Шевчук розповідає, що це пов'язано з підняттям тарифу, який почне діяти з тринадцятого серпня. А поки що перевізникам дається три дні для тестування та налагодження системи, тому до суботи вартість проїзду не змінюється.
Сьогодні ми вже провели невеличку ревізію щодо приватних перевізників. У всіх є валідатори, у всіх працюють. Я не був в всьому транспорті, але в п'яти маршрутах мінімум встановлені, працюють, розраховуються, все гаразд. сто двадцять шостий і сто десятий – це маршрути приміські, але вони курсують у нас з Соколовського масиву, якщо ми говоримо про сто десятий. В даному випадку в межах міста в нього працює валідатор по міському тарифу. Якщо валідатор несправний чи не працює, то проїзд в громадському транспорті е, оплачується по вартості чотири гривні. Е, І якщо водій категорично проти і якісь виникають проблеми, є гаряча лінія, будь ласка, звертаємося, говоримо, що такий-то автобусний маршрут не працює валідатор, відмовляється брати чотири гривні, і управління транспорту найближчим часом відреагує.
Новий тариф у громадському транспорті почне діяти з тринадцятого серпня. Як зміниться вартість проїзду, розповідає Олександр Шевчук.
В тролейбусі у нас не міняється розрахунок по карті житомирянина по транспортній карточці, залишається шість гривень. При готівковому розрахунку та перерозрахунку банком десять гривень. В маршрутних, це в автобусних, на автобусних маршрутах у нас десять гривень при розрахунку транспортної карточки, при розрахунку готівки або банківської карточки чотирнадцять гривень. Пенсіонери, інваліди третьої групи без обмежень в часі їздять по карті житомирянина при наявності сім гривень без обмежень в часі. Діти їздять в тролейбусі по чотири гривні за електронним квитком, в автобусних маршрутах по п'ять гривень тільки при наявності електронного квитку.
Олександр Шевчук також нагадує, що під час воєнного стану діють обмеження щодо пільгового проїзду.
Прошу з розумінням до цього віднестись, тому що е, пріоритет ми виставили в першу чергу, це у нас військовослужбовці всіх форм, це і територіальна оборона і так далі. Далі діти-інваліди, діти-сироти, інваліди першої групи. Тобто ми вибрали вісім категорій основних, які будуть їздити без обмежень по часу у всьому громадському транспорті. Інші все ж таки в тролейбусі мають обмеження з десяти до шістнадцяти, да, тобто з десяти до шістнадцяти вони користуються, зранку, вибачте, ні. В автобусних маршрутах поки тільки вісім категорій. Купляємо електронний квиток або користуємося картою житомирянина.
Окрім того, житомиряни неодноразово нарікають на невідповідність розкладу руху транспорту. Проте затримки відбуваються знову ж таки через війну в країні, пояснює заступник міського голови.
У нас немає цього пасажиропотоку, який був мирний час. Зараз ми балансуємо золоту середину. Ми розуміємо, що комунальне підприємство в будь-якому випадку Їздить зі збитками. І для того, щоб не випускати повний обсяг, щоб не заводити підприємство взагалі величезні збитки, ми балансуємо цей е, виїзд. Тому е, електротранспорт ходить згідно графіка, які розвішені, згідно стендів, які розвішені на зупинках, на яких є. Е, Щодо автобусних маршрутів, теж у нас на випуску десь шістдесят-шістдесят п'ять відсотків від загальної мережі, і немає, немає сенсу на сьогоднішній день теж викатувати, е, так сказати, лишні рейси при тому, що немає пасажира в вечірній час або там в надмірно ранішній, або міжпіковий. Тому на сьогоднішній день, на час воєнного стану, е, балансуємо випуск стандартний, але найближчим часом і для автобусних маршрутів ми все-таки е, з'являться графіки, які будуть відповідати дійсності.
Йду, не знаю, куди я йду, то